Ми знаходимося в Празі. Жартую, в Остраві. Ось такі тут їздять. Ми з Марічкою сьогодні були у церкві Римо-католицькій.
Так.
Ось.
Але відрізняється порядок.
І нічого не зрозуміло, що...
Е...
Я взагалі нічого не зрозумів, бо чеська мова.
Отче наш впізнали і зрозуміли, що причастя.
Отче наш. Прита. Здивувало, що всі один одному жмуть руки
Та, та, посеред, е, під кінець десь.
поко... і кажуть покою вам всі.
Та, розвертаються, до нас розвертаються люди, там багато лавочок, повертаються люди, ті, що перед нами, і дивляться на нас, а ми не знаємо, що робити, вони руку простягують. Ну, ми теж руку простягнули, вони кажуть, покою вам. І ми такі.
А я кажу, дякую, дякую вам. Не розібрався трошки.
От, і потім, я думаю, ну якщо вже до нас ті, що перед нами повернулися, думаю, треба повернутися до тих, що позаду, і жіночці теж пожала руку, і біля нас що сиділа також. А вона так, коротше, міцно жала, тобі теж міцно.
Ліворуч? Да, дуже.
Так, вона так прям, ух, я така, ой-ой-ой, страшно.
Я, та, я, я, я теж такий думаю, ого.
Так, прям побажала нам покою.
Е, Острава такий більш льві, львівський, львівське місто. Ось така Острава. Ну, Острава більш така і культурніша, і красивіша, гарніша. Є що подивитися.